У Рівному просять надати дозвіл власникам квартир, де є газові колонки, перейти на індивідуальне опалення. Подана з цього приводу петиція перебуває на розгляді міського голови. Як пояснив Суспільному Олександр Третяк, таку можливість рівняни мали й раніше.
Наприклад, якщо багатоповерхівка, дев'ятиповерхівка хоче перейти на індивідуальне опалення, потрібно погодження всіх сто відсотків квартир в цьому будинку на перехід на індивідуальне опалення. І ми тоді залюбки даємо дозвіл.
За словами Олександра Третяка, індивідуальні звернення розглядають, якщо у будинку понад п'ятдесят відсотків квартир уже обігріваються автономно. Якщо відсоток менший, без згоди усіх співмешканців зробити це неможливо.
Якщо цілий будинок має сто відсотків погодження на індивідуальне опалення, він подає заяву на моє ім'я. Далі це, цю заяву розглядає комісія відповідна, і сесія міської ради голосує за перехід будинку на індивідуальне опалення. Алгоритм дуже простий.
Голова О С Б Б Володимир Лазарчук пояснює, що не всі будинки зможуть перейти на індивідуальне опалення, адже деякі не пристосовані до цього і потребуватимуть повної заміни опалювальної мережі.
Технічно мережі в цих будинках не передбачені для встановлення індивідуального опалення масово. Тобто це може бути там одна квартира на в під'їзді, чи там дві-три квартири умовно на під'їзді, одна квартира на стояку. Тобто самі мережі не дають можливості стати це масово. Потрібно робити реконструкцію мереж.
Володимир Лазарчук каже, що такі роботи дороговартісні. Потрібно не лише робити ремонт у помешканні, а й замінювати труби у всьому будинку, від підвалу до горища. У кожного в квартирі з'явиться котел, нові лічильники та поверхневі труби.
У мене особисто є приклад одного з будинків. Будинок на п'ятдесят чотири квартири, який е, пройшов е, загальними зборами. Ми прийняли рішення про те, що ми відмовимося від централізованого гарячого водопостачання та опалення. Відповідно, ми подали цей протокол на комісію. Комісія нам надала рішення. Зупинилися ми на тому, що за попередніми, це тільки попередніми розрахунками, нам е, говорили про один мільйон гривень для реконструкції газових мереж.
Тоді людей зупинило те, що окрім ремонту власники квартир повинні будуть оплачувати реконструкцію мережі в будинку, пояснив голова О С Б Б. Альтернативний спосіб контролю тепла у квартирі Володимир Лазарчук показав на прикладі власного дому. Багатоповерхівка має централізоване опалення, але у мешканців встановлені індивідуальні лічильники тепла.
У нас індивідуальні прилади обліку на квартиру. І кожна квартира самостійно собі регулює температуру в квартирі. От. І, відповідно, сплачує по споживанню, яка в нього є.
Що ж до електронної петиції з приводу переходу на індивідуальне опалення, то відповідь на неї має бути оприлюднена не пізніше десятого жовтня. Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.